Да, доброго дня. Я Калюжний Максим Валентинович. Прийом громадян проводимо сьогодні 26 березня, середа. На прийом прийшла мешканця селища Доброслав Кузьмич Валентина Никодимівна.
Кузьмич.
Кузьмич Валентина Никодимівна. Не заперечуєте про проведення відеозйомки?
Ні, не заперечую.
Не заперечую. Добре, слухаємо.
Але питання на камеру. Чому ви витрачаєте бюджетні кошти?
З метою того, що вами можливо, буде викривлена інформація, тому необхідно проводити зйомку для того, щоб в подальшому використовувати при вашому зверненні в суд, при можливому нашому зверненні до судових служб у разі яких-то порушень або ваших прав, або моїх прав, особистих, або як посадової особи.
На підставі якого рішення?
Доброго дня, слухаємо вас, які у вас питання щодо прийому громадян.
Максим Валентинович, а чому відразу налаштовані агресивно до мене?
А чого я агресивно?
А чому ви зразу такий вступ зробили?
Ну, щоб це було чітко зрозуміло всі питання.
Буде до звернення до суду.
Ну, можливо, буде, я сказав, можливо.
Ага.
Ви ж слухайте.
Ви хочете до суду звертатися? Ну, добре, це ваше право.
Я не хочу нікуди звертатися.
Максим Валентинович, я не знаю, до кого звернутися. Я тільки що йшла до вас на прийом, і оця у нас алея, там, де дошка із загиблими, портрет Шевченка, який розірвав вітер.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли полагодять цю дошку пошани?
Полагодять, ну це ж знову витрачать бюджетні кошти, тому необхідно буде їх передбачити для проведення цих робіт. Обов'язково зараз повідомимо працівників, які відповідають за цю дошку, і найближчим часом.
У нас вже скільки загиблих. От учора на похованні Людмила Ярославівна сказала, що це вже був 40-й загиблий воїн. А там не всі портрети. Можливо, треба зняти ті піар-фотографії, розмістити фотографії наших загиблих, як ви вважаєте?
Добре, ми вас почули. Проведемо всі роботи для того, щоб були всі наші
Добре. Дякую. <clears throat> У мене до вас знову питання по каналізаційній мережі по вулиці Новоселівки.
воїни.
Значить, ви мене видалили із гарячої лінії, я не бачу, але мені зробили скріншот, що ви вчора виставили як посадовець у своїй особистій цієї сторінки, чи як правильно там називається, роз'яснення стосовно ситуації по каналізації. Так у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, люди, коли приїжджали екологи до нас, виходили жителі цих будинків. І вони говорять, що вони вчасно платять за воду і за водовідведення. Тобто оця яма знаходиться на балансі комунвідділу, я так розумію. Тому що люди сплачують і комунвідділ приїжджає викачує.
Ви роз'яснюєте ситуацію в зовсім другому форматі. Можете прокоментувати?
Ну, перше прокоментую, якщо ви не заперечуєте, хотілося б дізнатися от, ну, на вашому особистому прийомі, як у вас відбувається робота по каналізаційній ямі, якщо вона у вас є, як ви проводите цю роботу? Вона знаходиться на вашій території чи не на вашій території? Якщо на вашій території, то відповідно це яма, за яку ви відповідаєте. Ви собі хочете, кого хочете, наймаєте любу організацію, яка проводить викачку ям, так? Ну, по вашому будинку. Ну, наприклад, я кажу, якщо.
Пане Максиме, ви зараз відходите від запитання.
Тому ще раз вам говорю, яка у вас є підстава сказати, що це комунальна яма, чи там на балансі комунального?
Ну, я тільки що вам пояснила.
Я ж вам вже пояснив, що відповідно до чинного законодавства багатоповерхові будинки на сьогоднішній день все їхня спільна власність.
Люди платять у комунвідділ.
Це підвали, це лісничні літки, це мережа, в тому числі прибудинкова територія, на якій знаходиться їхня яма. Яма не знаходиться ні на балансі комунального підприємства, ні на балансі селищної ради. Мешканці, якщо оплачують вивіз побутових відходів, то вони наймають ту фірму, яка їм, ну, ту чи іншу там на бажання. У нас є багато фірм, які надають ці послуги.
Ну, це робить.
Тому людина свою яму викачує і наймає ту людину, ту підприємство, яке вона бажає. Якщо в даному випадку по Новоселів були люди оплачують водовідведення КП «Доброслав», наприклад, то за інформацією КП «Доброслав» не всі люди там оплачують за воду. Тому питання водовідведення і утримання чи не утримання, чи чому належить яма, питання перше мешканців багатоквартирного будинку. Хто їм приходить там викачує, це вже питання до мешканців і як вони справляються з цим. Ні ви, ні я, ніхто із інших із мешканців села селища Доброслав туди не зливає свої каналізаційні ями і не відповідає за цю яму. Ця яма відноситься до мешканців багатоквартирного будинку по вулиці Новоселів номер 1, номер 2, і я бачу, що там є ще питання по номер 3. Мешканцям роз'яснено і в подальшому необхідно буде вирішувати питання. Дійсно, екологічна служба, ви звернулися, екологічна служба направила нам вже додаткову інформацію щодо їм надання. Готується відповідна інформація, буде надана екологічній інспекції для подальшого реагування їми на ті чи інші заходи. Тому питання ям, каналізаційних ям – це приватна власність мешканців селища або іншого населеного пункту є. На вулиці Новоселів немає жодної ями, яка знаходиться на балансі того чи іншого комунального підприємства. Тому, ну, на жаль, питання щодо каналізації, я ще не закінчив.
Я прошу вибачення, що я вас перебиваю. Ні, я знаю, чому ви так довго говорите.
Я не закінчив. На вулиці Новоселів 11 будинків багатоповерхових, на яких проживають люди, які мають свої мережі каналізаційні, і більшість із них цю роботу проводить на належному рівні. Тому дякуємо тим мешканцям, які проводять цю роботу. На жаль, є питання по будинку номер 1, по будинку номер 2 і по будинку номер 5. На сьогоднішній день заходи впливу на них проводяться, чекаємо їхньої реакції. Після того будемо вже і екологічна інспекція, і Доброславська селищна рада будуть вирішувати ці питання. На жаль, ну не на жаль, а деякі квартири не можна попасти, тому що там, ну, чи не відкривають двері, чи там ніхто не проживає, чи є які питання. Тому, ну, є питання по тому, щоб провести цю роботу.
Максим Федорович, ви відходите від запитання. Не треба мені вашого монологу.
Ваше звернення до всіх звернень від вас до селищної ради не надходило.
Я вас хочу ще раз запитати. Я прошу вибачення, дайте мені, будь ласка, слово.
Тому щодо каналізації надано роз'яснення.
Ви вже говорите 10 хвилин. Ви тільки що сказали, що мешканці наймають підрядну організацію, яка вивозить сміття. Це неправда. Ми платимо кошти в селищну раду, і селищна рада вивозить сміття. Так же само, ось оці, от, я не знаю, двохповерхові будинки, у них вони платять за водовідведення. Водовідведення комунвідділ платять.
Вони платять за водовідведення тим підприємствам, які надають їм послугу.
Значить, ці ями повинні бути прийняті на баланс.
Якщо б вони передали би, якщо б мешканці передали би ці ями на баланс комунальних підприємств, у них би були б документи.
Зачекайте, я не закінчила. Я вам пропонувала провести аудит роботи комунального підприємства.
А акта прийому передачі немає.
Коли це буде зроблено?
Аудит комунального підприємства проведемо найближчим часом.
Добре, дякую. Як же бути зараз в цій ситуації? Витік каналізаційних стоків весь час іде. Того, що, наскільки я розумію, яма та вже дуже стара, і вона заповнена якоюсь жижею оцею нечистот, і вони викачують, а воно відразу витікає. Того, що, як мені сказали, туди, в ту яму, йдуть водовідведені з двох будинків. Це дуже багато. Це дуже багато. Ось тільки що мені Google нагадав, що 6 років у нас була ця проблема, тоді якось ви вирішили з цим питанням. Я вам хотіла нагадати, до війни селищною радою була прийнята програма по водовідведенню, чи як там, будови каналізаційної мережі. На цьому питання, ну, залишилося якби відкрите в просторі.
Кошти тож по програмі виділялися, напевно. Чому ж нічого не робили? Це питання, наскільки я розумію, можна тільки, ми можемо з вами довго сперечатися, воно нічого цього не приведе. Його це питання треба вирішувати, повинна бути централізована каналізаційна мережа. І ви ж намагалися це зробити до війни. Зупинилися.
Шановна Валентина Никодимівна, шановні мешканці Доброслава, повідомляю по каналізаційним мережам. Ще раз нагадую, вся каналізаційна мережа у приватних будинках, у будинках багатоповерхових належить мешканцям тим будинкам, де вони проживають. Ніяких балансоутримувачів, яких ям на території Доброславської селищної ради немає.
Я вас запитала про побудову.
По-перше, підприємства, які надають послуги з водовідведення, напряму заключають договори із мешканцями, не з селищною радою. Ми маємо на увазі водовідведення. Тому питання щодо обслуговування своїх ям, на жаль, це питання мешканців, власників тих будинків, в яких проходить. Ті мешканці, які добросовісно виконують свої обов'язки, вони роблять ями, нормальні умови, викачують і питань немає. Ті мешканці, які недобросовісно виконують свої обов'язки щодо обслуговування своїх ям, на жаль, є проблеми. Питання, що стосується централізованої каналізації, да, дійсно питання важливе, піднімалося і не тільки Валентиною Никодименко декілька років, всіма вже піднімається це питання. Повідомляю, на сьогоднішній день закінчується виготовлення техніко-економічного обґрунтування будівництва каналізаційної станції за межами населеного пункту та проведення мережі повністю по селищу Доброслав. Відповідно до інформації Шведфонду, який проводить ці роботи щодо оплати послуг із виготовлення проєктно-кошторисної документації, вже наша документація направлена на північну фінансову компанію, ну, конкретно НЕФКО, така є компанія, яка займається вирішенням екологічних питань, в тому числі і по Європі, і по нашій країні, по Україні. Тому, ну, чекаємо, що все ж таки вирішимо це питання по будівництву очисних станцій в першу чергу, для того, щоб можна було в подальшому, в першу чергу очисних станцій і першої лінії мережі очисних станцій, яка мереж, які буде вже йти каналізаційні стоки. Тому, ну, великі кошти, на жаль, на сьогоднішній день будівництво каналізаційно-очисної станції і мереж великі кошти, враховуючи те, що необхідно буде проводити земельні роботи, в тому числі по дорогам, на жаль, що прийдеться підривати дороги, тому для того, щоб провести цю роботу, необхідно великі кошти. Але питання найперше – це будівництво очисної станції, сучасної очисної станції з переробком очисних відходів у біогаз. На сьогоднішній день це питання стоїть так, що ми чекаємо допомоги наших міжнародних організацій для того, щоб все ж таки вирішити це питання, тому що ви знаєте, що наші очисні споруди, вони знаходяться в межах населеного пункту, і вже відповідно до законодавства, ну, не можемо їх використовувати в подальшому і проводити їхній капітальний ремонт вже на сьогоднішній день недоцільно, тому така ситуація по каналізації. І ще раз нагадую, що більша частина селища Доброслав, на прикладі селища Доброслав, всі наші населені пункти теж мають таку можливість. Більша частина використовують свої приватні мережі, каналізаційні ями, септики, у кожного різні питання. І самі їх обслуговують, самі наймають, самі вирішують питання. І дякую їм за те, що на сьогоднішній день немає жодного якої-то скарги щодо використання тих ям, які належно використовуються. Да, є питання по вулиці Новоселів, по будинку номер 1, по будинку номер 2 та по будинку номер 5. Проводиться відповідно на сьогоднішній день робота в межах повноважень селищної ради. Є вже перевірка екологічної інспекції. Також ними надано відповідні до нас звернення щодо надання інформації. Зараз готується ця інформація, буде надана екологічній інспекції. Щодо мешканців, ну, можливо, за зверненням мешканців, за зверненням сусідів, депутатів, членів виконкому, можливо, будемо розглядати питання щодо ліквідації стихійних ям, які знаходяться біля цих будинків. Але для того, щоб провести відповідну ліквідацію ям, необхідно вирішити питання будівництва або створення, або встановлення септиків самими мешканцями, можливо, за допомогою селищної ради, але необхідно це все попрацювати і опрацювати в тому напрямку, поки є. Зрозуміло, що будівництво нової очисної споруди і каналізаційної мережі, ну, це не швидко буде, не швидко. Це буде декілька років, тому, ну, людям необхідно все одно в будь-якому випадку як-то використовувати каналізаційні. На сьогоднішній день поки що це септики, каналізаційні ями, які можна буде провести і зробити, як всі, як і ще раз кажу, як 80, уже навіть 90% мешканців нашої громади проводять цю роботу і, в принципі, питань таких немає. Ну, є такі питання по Новоселів, тому, ну, на сьогоднішній день триває робота щодо проведення тих робіт і вирішення з тою ямою питання, щоб не було таких от питань в подальшому. Тому я думаю, що я відповів. Зрозуміло, можливо, вам моя відповідь не сподобається, ви можете це там повідомити всім. Але на сьогоднішній день ситуація така. І ця ситуація, ну, на жаль, поки триває вже останні декілька років. Тому десь вирішуємо, десь мешканці оплачують, вирішують питання, але на сьогоднішній день таке от питання по тим трьом будинкам, яким стоїть на сьогоднішній день. І Валентина Никодимівна по ним звернулася вже неодноразово до селищної ради і неодноразово ми надаємо пояснення, але не може більша частина Доброслава вирішувати питання меншої частини Доброслава, яка недобросовісно виконує свої обов'язки.
Все, можна говорити?
Да.
Мені здається, ви перепутали. Я до вас прийшла на прийом як до депутата своїми питаннями, а ви подумали, що я беру у вас інтерв'ю. І за того получився такий монолог на камеру. Добре, я ще раз наголошую, я до вас прийшла як до депутата. Скажіть, будь ласка, який термін ви вирішите це питання? Того, що зараз починається вже літня пора року, і оцей сморід – це просто жах. Ми дихаємо, воно все просочується в землю, воно мені буде поступати в погріб, на город. І тому я вимагаю від вас термінового вирішення цього питання. Який термін ви вирішите це питання? Як депутат,
Враховуючи те, що громадянка звернулася як до депутата, відповідаю, мешканця, жителька, да, яка звернулася до депутата, якого вона не обирала.
я жителька в першу чергу. О, починається.
Тому прохання ще раз, як відповідаю, як депутат. Шановні виборці, питання каналізаційної мережі по Доброславу. Депутат селищної ради, на жаль, сам особисто не може вирішити питання проведення тих чи інших заходів. Ці заходи постійно ми на комісії житлово-комунального господарства під час засідання сесій розглядаємо і надаємо на загальне вирішення. Рішення приймає більшістю частини депутатів Доброславської селищної ради.
Це зрозуміло.
Крім того, можливо, таке б рішення депутати би прийняли, враховуючи таку ситуацію, але по фінансовим питанням, на жаль, тобто на сьогоднішній день я так розумію, що Валентина Никодимівна, можливо, ще раз кажу, можливо, рекомендує, щоб сесія селищної ради виділила кошти і збудувала каналізаційні ями для відповідних цих будинків, я так розумію.
Ні, ви неправильно розумієте.
Добре, скажіть, як я розумію?
Я вас хотіла запитати, ви як депутат нашого округу, я телефонувала Котвіцькому, він по роботі уїхав. Моргун, напевно, хворіє, і тому я звернулася до вас.
Ви тільки сьогодні піднімаєте це питання?
Ні, я давно це піднімаю питання, і воно так же само Котвіцький намагається вирішити.
Так а де вони, ті депутати?
Скажіть, будь ласка, ваші звернення, можна я договорю?
Я ж вам іще раз скажу.
Ваші звернення як депутата, я можу ознайомитися стосовно цього питання, яке ви виносите на розгляд сесії, чи як там правильно, депутатського корпусу?
Обов'язково ви можете всі питання вирішувати, всі питання звертатися, але ну, прохання, прошу все в письмовому вигляді, ми будемо надавати вам відповідь.
Ну, опять в письмовому вигляді.
Тому, шановні мешканці, на звернення мешканки селища Доброслав Валентини Никодимівни кажу, що депутат, звісно, я переживаю за свою вулицю, я там виріс на цій вулиці на Новоселів.
А ви в письмовому вигляді писали це? Знову у нас розмова не про що.
Дійсно, я як і хочу вирішити це питання. Але для того, щоб вирішити на сьогоднішній день питання по вулиці Новоселів, необхідно будівництво очисних ям або септиків біля мешканців і для мешканців тих квартир приватизованих, які ви використовуєте. Тому, шановні мешканці, прошу вас розглянути можливість і привести в належний вигляд ті свої мережі, які знаходяться біля ваших будинків, і на сьогоднішній день це є власність, ваша співвласність по законодавству. Тому створити об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, скільки не було пропозицій, на жаль, не створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тому на сьогоднішній день офіційно селищна рада офіційно передати прилеглу територію вам не може, тому що необхідна юридична особа для того, щоб передати ту земельну ділянку, яку ви будете використовувати на своїх зборах в інших питаннях. Тому я за те, щоб вирішити це питання, але є два напрямки вирішення цього питання. Проведення робіт мешканцями або розгляд на сесії селищної ради питання щодо надання фінансової допомоги комунальному підприємству для проведення викачки цих ям своєчасно і, можливо, це тимчасово вирішити питання по цьому. Ну, я, як депутат селищної ради, на звернення Валентини Никодимівни сьогодні письмово звертаюся до голови селищної ради можливості розглянути питання надання фінансової допомоги комунальному підприємству для тимчасового вирішення екологічних, в першу чергу, питань, щоб ті мешканці, які знаходяться на сусідніх вулицях, в тому числі Валентина Никодимівна, не мала ніякого впливу на свій стан здоров'я. Тому отаке моє питання. Дякую, що ви звернулися. Письмове звернення сьогодні буде. Якщо вам треба, ми вам його надамо копію.
Дякую. Ну, тепер як до першого заступника селищного голови, так як ви займаєтеся цими питаннями, скажіть, будь ласка, а яка проводиться у нас робота по поводу того, щоб оці двохповерхові будинки і п'ятиповерховий будинок створили, як правильно там, ОСББ чи як?
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Да. Якась робота проводиться в цьому направленні, я маю в виду інформаційна, заохочення, того, що в Одесі є ці юрособи, і вони дуже гарно працюють.
Ну, я інформаційно, ну, ви знаєте, що ми тут вже працюємо не перший рік, вже 10 років працюємо.
Уже 10 років. Да.
Дякую, що ви 10 років нас тут б'єте і сезонно нам розказуєте про нашу роботу.
Господи, знову починається.
Тому дякую, що ви знову звернулися. Ну, по багато об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку надамо вам більш роз'яснення. Я просто зараз не можу вам точно там сказати інформацію, коли це було, в які дати. Проводили ми зустрічі і з мешканцями до війни, і запрошували ініціативні групи сюди в зал, проводили їм роз'яснення, проводили навчання, визивали із міста Южного і міста Одеси тих вже керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які це створювали. На сьогоднішній день, ну, до речі, на сьогоднішній день триває, ну, враховуючи, що бажання мешканців відсутні. На сьогоднішній день триває в селищній раді, на сайті оголошення є, триває конкурс на визначення управителів багатоквартирних будинків в селищі Доброслав. По попередній інформації, можливо, будуть приймати участь конкурсанти і, можливо, у нас визначиться, враховуючи, що немає об'єднання співвласників багатоквартирних, визначиться управитель багатоквартирних будинків. Управитель багатоквартирних будинків – це юридична особа, яка буде проводити обслуговування самих будинків, території, прилеглої території, в тому числі каналізаційних ям. Якщо цей переможець визначиться, ну, можливо, буде вже по іншому питанню. Вже буде та юридична особа, яка буде займатися із мешканцями, заключати договірні відносини щодо прибирання під'їздів, щодо миття під'їздів, щодо ремонту і інших питань. Також вам хочу повідомити, мешканці, при створенні об'єднання співвласників багатоквартирного будинку дуже багато грантів міжнародних, які надають фінансову допомогу на капітальний ремонт криші, на утеплення будинків, на проведення всіх мереж. Тому ще раз до вас звертаємося, враховуючи звернення Валентини Никодимівни.
Просимо вас розглянути можливість створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І знову вам кажу, що створення об'єднання відбувається тільки за вашим рішенням на загальних зборах власників. Ще раз нагадую, власників квартир. Дякую.
Так, інтерв'ю цікаве у нас вийшло. Ну, у мене ще останнє питання, так як я вас питала за утворення цих юридичних осіб. Дивіться, біля п'ятиповерхового будинку була дуже гарна зона, зелена зона. Почали ставити оці от магазинчики, один, другий. А зараз поставили металоконструкцію для третього магазину. Але вони його змістили до будинку. Як ви вважаєте, це не є порушенням всіх санітарних зон і протипожежної безпеки? Як ви вважаєте? Це можливо було таке робити?
Ну, рішення приймається про встановлення тимчасової споруди виконавчим комітетом. Це колективне рішення, яке готується і розглядається відділом архітектури та житлово-комунального господарства. Всі встановлені малі архітектурні форми перестановлюють, мають паспорт прив'язки. В паспорті прив'язки передбачаються всі ті питання, які ви сказали. Якщо у вас є питання по встановленим мафам тим чи іншим, ви маєте право звернутися до селищної ради, на першу чергу відділ архітектури, які вам нададуть всі питання по розміщенню, правил утримання і тих питань, яких ви задали. Тому ви можете це звернутися, отримати. Якщо ви будете вбачати там якісь порушення, ви маєте право звернутися в ті органи, які це контролюють.
Добре, дякую.
Дякую.